Всім доброго дня! Тема нашого уроку – чому відбувається колообіг води в природі? Роздивіться зображення. Зверніть увагу, яка речовина входить до складу організмів – рослин, тварин і людини. Напевно, ви здогадались, що крапелька, зображена поряд, – це вода. Тіла всіх живих істот складаються з різних речовин, але води в них найбільше. Тобто значна частина води на нашій планеті знаходиться саме в живих організмах, вона в них заховалась. Подивіться, будь ласка, у водоростях 90% всієї речовини – це вода. В організмі людини 60-65% – це вода. В організмі ссавця 70% – це вода, і в організмі риб 80% – це вода. Ви бачите, що в наших організмах дуже багато води. Вода є майже всюди, і завжди вона перебуває в неприпинному русі. Що ж це таке? Це колообіг води в природі, і ми зараз про це дізнаємось, що таке колообіг і як він відбувається. Під дією сонячного проміння вода на землі постійно випаровується з річок, озер, океанів. Бачите, стрілочками вона піднімається, і вгорі пара охолоджується і збирається в дуже дрібні краплинки води. Так утворюється хмара. Після цього ці краплинки поступово збільшуються, приєднуючись одна до одної, стають такими важкими, що вже не можуть утримуватися в повітрі, і падають на землю влітку дощем, а взимку у вигляді снігу. Давайте ще раз повторимо. З поверхні землі, водойм і різних предметів вода випаровується, зверніть увагу. Піднімається вгору і утворюються хмари. З хмар вода знову повертається на землю, ось побачите, у водойми, перетворюючись на дощ або сніг. І знову вона в наших річках, озерах та водоймах. Це і є колообіг води в природі. Вона йде по колу. Запам'ятайте, колообіг води – це безперервний замкнутий процес переміщення води на земній кулі. Поміркуй, де тобі траплялося спостерігати за рухом води? На домашнє завдання опрацюй сторіночки 38-39. Прочитай та перекажи. Дякую за увагу!